Привіт-привіт! Ви на каналі TsukorUA, і до нас на розмову завітав український актор Євгеній Ламах.
Вітаю вас.
Привіт, привіт. Дуже рада тебе бачити, тому що наразі українці спостерігають якраз серіал «Прикордонники», і ти там виконуєш одну з головних ролей. І, власне, нас просили, дівчата в основному, але просили запросити саме тебе, щоб з тобою поспілкуватися про кіно, кар'єру твою та й загалом про життя. Тому, мабуть, почнемо все ж таки з професійної діяльності.
Давайте так.
Я прочитала, що ти з самого дитинства займався театром в школі, ходив до студії.
Ну, можна і так сказати, можна так сказати. Так. Ну, там, що в дитячому садочку, що в школі були якісь там позакласні години, де, там, скажімо так, ми ставили якісь театралізовані там, сцени.
Але ж потім ти все ж таки обрав шлях актора і вступив до університету театру і кіно в Києві.
Так, я закінчив Київський національний університет культури і мистецтв КНУКІМ. Так сталося, що, ну, оточення моє, воно все було пов'язане здебільшого з театральною студією в місті Суми. І збирались так само вступати до Києва, в Карпенка-Карого. Хотіли всі в Карпенка-Карого вступати. Ось.
До речі, ми на цьому зупинимося, але спочатку хочу такий момент запитати. Дуже часто батьки, які, наприклад, не дотичні до творчих професій, вони проти того, щоб діти йшли в акторство, режисуру, рахуючи це несерйозним все ж таки заняттям. Твої батьки як поставилися взагалі, родина, до такого рішення? Чи вони теж актори?
Ні, в мене батьки не актори. Ні, може, десь вони в душі актори, не знаю. Ні, тато лікар-хірург за спеціальністю, а потім він працював в фармбізнесі і зараз продовжує роботу над цим.
Ого.
А мама лікар в дитячій психлікарні. Не лікар, а медична сестра.
В тебе родина лікарів?
Лікарів. Та і бабуся одна, і хрещена теж. Так. Батьки поставилися, скажімо так, стереотипно до цього мого вибору, те, що нестабільна професія і незрозуміло, що взагалі буде далі. Ось, але якось так з моїм таким дитячим максималізмом на той час я не відступив від цього вибору і пішов далі.
А батьки, мабуть, спонукали все ж таки піти їхнім шляхом, і щоб ти в медичну сферу більше туди направився після школи. Чи не було розмов в родині, що ти маєш стати лікарем?
Ні, ні, в жодному разі якогось спонукання до того, ким я маю стати, не було.
Також от ми вже зачепили, що всі там, хто мріє стати акторами, чомусь переважно мріють вступати в Карпенка. І от якщо повертатись до цього питання, ти вступив в КНУКІМ. Чому КНУКІМ, власне, і чи є різниця, в якому вузі навчатися на актора для професії потім?
Ні, немає жодної різниці, це я вже зрозумів пізніше. Є різниця лише викладача, звичайно, тут дуже багато, значить, дуже багато від цього залежить, тому що скільки він буде проводити з вами часу взагалі, скільки у вас буде там акторських годин, і скільки він буде приділяти часу цим акторським годинам, і скільки він буде приділяти кожному з вас уваги. Від цього дуже багато залежить. А де саме це буде відбуватися? Ні. І, звичайно ж, це залежить від бажання людини, яка хоче навчитися все.
Тобто, якщо я правильно розумію логіку, ті учні, які будуть вступати на акторські спеціальності, їм краще вибирати керівника курсу, ніж заклад, так?
Ну, звичайно, треба йти на майстра. І так сталося, що коли я вступав, я знав, хто буде набирати в Карпенка, але я не знав, хто буде набирати в КНУКІМ. І в Карпенка мені запропонували контракт, а в КНУКІМ мені запропонували бюджет. І вже десь ближче до, скажімо так, прийняття рішення наш театральний керівник, художній керівник театральної студії в місті Суми Наталія Володимирівна Черкасенко, вона дізналася, що там в КНУКІМі буде Нечипоренко Володимир Макарович, це буде його курс акторський. І сказала, що це хороший актор, це хороший викладач, і до нього можна сміливо йти і вчитися. Тобто це було так. Ну і я пішов.
Не було розчарування, тому що все ж таки графік навчання студентів творчих вишів, він дещо такий жорсткіший, ніж звичайних студентів інших спеціальностей. Ну, це пов'язано з репетиціями, які можуть затягуватися до вечірньої пори. Не було якогось такого?
Ну, я ж вступав на цю спеціальність, тому що мені це до вподоби. А те, що мені до вподоби, я можу цим займатися дуже довго. Тому якихось таких моментів не було. Навпаки, мені здається, що Студентам творчих спеціальностей в нашому університеті їм було більше зеленого світла в плані того, що якщо там є якісь були загальноосвітні дисципліни, і ми говорили, що ну ми не встигаємо, там у нас репетиції, нам потрібно те, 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 ми ж все ж таки хочемо бути акторами, там, а не юристами і так далі, то нам завжди йшли на зустріч і допомагали. В якому плані допомагали? Там домовлялися, щоб якщо там хтось щось не встигав, щоб ми там доносили конспекти, якісь реферати, там якісь перездачі в нас були. Ну, не було такого, що нам автоматом все ставили, ні. Але от якісь додаткові там можливості для того, щоб доздати щось, вони завжди були.
Коли ти закінчив університет, тебе одразу з'явилася якась певна кількість пропозицій на зйомки, на роботу в театр, можливо, чи яким чином будують все ж таки своє життя випускники театральних університетів?
Ну, я не знаю, в кого як, я можу сказати за себе особисто. В мене не було такої великої кількості пропозицій. Там в мене була пропозиція повнометражного фільму «Черкаси», ще я вчився на четвертому курсі. І в мене була пропозиція вступити в штат театру на Подолі. Тоді художнім керівником був Віталій Юхимович Малахов. Ось. І знову ж таки, якби це не те, що там мене десь побачили, це я прийшов на прослуховування і показався. Тобто я зробив для цього якісь певні кроки. А так, що так хапали мене, ні, такого ніколи не було. Ні.
Ти залишився все ж таки працювати в театрі, в який ти пройшов, ні?
Ні, я не працював в театрі. Так сталося, що якраз такі, скажімо так, перемовини з театром, вони припали на період зйомок у фільмі «Крути». І що фільм, тобто що знімальна група фільму не могла мені дати точних графіків, тому що там все ще формувалося. Що в театрі мені Віталій Юхимович сказав, ми не дамо тобі зайнятість якусь, давай ти нам свою зайнятість, ми будемо підлаштовуватися. Я кажу, немає зайнятості. Ну, каже, тоді йди знімайся. Ну, я пішов зніматися, і так от з того моменту склалося, що з театром в мене не склалось тоді, і потім на ще скажімо так, були певні моменти, він запрошував мене, я приймав з радістю це запрошення взяти участь у постановці Кирила Кашлікова «Переклад», який ця вистава мала бути в театрі на Подолі, але ковід завадив, не склалося, і зараз ця вистава йде в театрі Лесі Українки, Кирил Григорович Кашліков її там поставив, але без моєї участі, ось так.
Ми заговорили про фільм «Черкаси», і якщо переглянути твою фільмографію, то там усі фільми абсолютно серйозні. Це і «Крути», і «Мирний 21», і все ж таки ті самі «Черкаси», це і «Будинок «Слово», який також за касовими зборами в кінотеатрах дуже добряче зібрав. І складається враження, що ти відмовляєш, мабуть, усім іншим несерйозним проектам і йдеш тільки в серйозне кіно.
Ні, я не відмовляю. Ні, можливо, десь підсвідомо, я не знаю. Але так, щоб напряму, що мені там пропонують якусь комедійну роботу або ще щось, щоб я відмовляв, ні, такого немає. Це пропонують. Тобто є така пропозиція, що такі-такі-то фільми. Якщо раніше я там не сильно перебирав роботами і там не дивився, хто буде знімати, і не сильно там приділяв увагу сценаріям, ну, якби читав, звичайно, все вивчав, але думав, що та, от знімемо, зробимо, класно буде все. А то зараз я вже до цього, скажімо так, більш детальніше і уважніше ставлюся, і там, якщо є режисер, з яким я вже працював, і я не бачу в подальшому, скажімо так, нашу роботу, то я не піду в цей проект, навіть не буду записувати проби. Ось, зараз може таке бути, що я буду відмовлятися від чогось. Раніше цього не було, раніше те, що пропонували, я там, 90% я в цьому приймав участь, 10% не приймав, тому що, можливо, якісь графіки не дозволяли, або там в кінці там хтось міг передумати. Ну, це, скоріше за все, там з боку сторони, яка пропонувала роботу.
В тебе є улюблена роль, враховуючи от перелік фільмів такий серйозний?
Там в мене всі, скажімо так, ролі, вони улюблені в тому плані, що це все досвід. Це все досвід і досить таки цікавий досвід. В кожній роботі я можу щось виділити цікаве і улюблене для себе.
Ну, можливо, просто робота над якимось з фільмів запам'яталася більше чи сподобалась більше, враховуючи там, можливо, режисера або акторський склад, можливо, десь було комфортніше працювати, десь менш комфортно.
Ні, от якщо брати фільми, ні. В фільмах мені всі фільми запам'яталися. І от про кожен фільм можу сказати там про якісь моменти, де про режисера, де про акторський склад, де про сюжет, де взагалі про умови, які були. Ну, я маю на увазі умови зйомок, як складно і цікаво було це все робити. Про кожен фільм можу це розказати, тому Немає такого, що ось цей улюблений, там і ця робота улюблена, а всі інші менш улюблені. Такого в мене немає.
Ну, я можу сказати, що у мене улюблений фільм «Будинок «Слово», де ти граєш. І все ж таки він доволі такий глибокий, неповерхневий, серйозний. Місцями аж так дуже важко сприймався він через те, що шкода, що Україна проходила такі складні часи радянських репресій і все інше. Ти там зіграв письменника Івана Багряного. Чи не було тобі складно от на себе перебрати цю роль? Можливо, ти готувався якось по-особливому, тому що все ж таки доля Івана Багряного також не надто проста.
<clears throat> Справа в тому, що от Іван Багряний мені запам'ятався ще зі шкільних років дуже сильно. Чомусь якось, от не знаю, от, ну, там, зрозуміло, що Тарас Григорович Шевченко, тому що це як був такий лідер, і про нього все, і на кожному шкільному році, там, в кожному класі, там, 9, 10, 11, завжди був Тарас Григорович Шевченко. Там, а Іван Багряний, по-моєму, там, чи 10 клас, тобто, ну, якийсь один рік був присвячений йому в українській літературі. Ось, але він мені дуже сильно запам'ятався, напевно, своїм романом «Тигролови». І от, власне, персонажем Григорія Многогрішного. Тому що я так вам правду скажу, я не любив читати, і зараз я там читаю тільки, якщо мені дуже сильно подобається, щось захоплює. І мене от опис цього персонажа Многогрішного так захопив, що я читав, і я прям бачив, от якось візуалізував. І ось саме цим мені запам'ятався на той час Іван Багряний і ось роман «Тигролови», тому що я там, вау, я бачу ці картинки, блін, як це круто. І от якось так червоною ниткою мене от протягом там наступних років йшов цей роман «Тигролови», Григорій Многогрішний. І тут так склалось, що там запросили на проби фільму «Будинок слова» і запропонували записати проби на роль Івана Багряного. І я дуже сильно зрадів, тому що, клас, це я ще зі школи пам'ятаю, там, блін, ну це дуже круто. І так склалося, що затвердили, а далі вже якісь там, скажімо так, відповідальність якась була на мені. Я відчував, що все ж таки це шкільна програма, на цьому покоління вивчають, і це дуже відповідально насправді. І я розумів, що цей фільм, він в будь-якому разі, як не крути, вдасться, там його зробити не вдасться, він все рівно буде в історії, і це такий внесок, і хочеться цей внесок зробити все ж таки якісно.
Ось в цьому плані так, я відчував на собі відповідальність, і було дещо складно. Ну як складно? Складно в плані цікаво, що як. Але от я пам'ятаю розмову зі Славою Довженко, який виконав роль Миколи Хвильового, і він так дуже сильно допомагав тоді. Ну, я думаю, що всім, не тільки мені, там, не те, що якимись там такими бесідами і там повчаннями якимись, ні, просто от він якоюсь своєю енергією і якимось своїм настроєм задавав те, що вони такі самі люди, як і ми, вони такі самі творці, такі самі митці, і вони так само і там випивали, і так само спілкувалися, так само грали в карти, так само співали під гітару, так само там писали свої вірші, і так далі, і тому подібне. І це якось от допомагало, скажімо так, моє ставлення до персонажа, воно так полегшувалось, тому що я ще пам'ятаю з університету, нам там Володимир Макарович говорив таку фразу: не треба з класиками говорити на колінах, з ними потрібно говорити на рівних. Тоді тільки все вдасться. Тобто не треба там ставити Шекспіра і дивитись на нього знизу.
Цікаво.
Там ось, ну, ніколи в житті ви не зрозумієте його, що він хотів вам сказати, якщо ви будете на нього дивитися як на щось божественне. Бо ви його не зрозумієте просто. Якщо ви будете з ним на рівних спілкуватися і будете там бешкетувати, будете щось там жартувати, якось будете з різних сторін підходити до цього матеріалу, <clears throat> тоді обов'язково ви знайдете дуже багато рішень і покажете цю історію з багатьох сторін.
Нічого собі, дуже крута думка, я ніколи про це не задумувалася, про те, що можна будь-якого письменника сприймати як звичайну людину, яка мала свої проблеми.
Ну, так він же і є звичайною людиною.
Для нас вони завжди, як нас вчать в школі, зробили там такий внесок для України, але у мене там в шкільному віці це викликало, що ці люди такі, ну, надлюди, не звичайні, як ми.
Ну, так що, ну, звичайні люди так само, як і зараз, от ставляться до акторів, чомусь там говорять, що от зірка, зірка, там, та звичайна людина.
Ну, в якому?
Це я не знаю, звідки це пішло, щоб ставитися до таких людей, як до якогось божества, я не знаю.
Ну, популярність, Євгеній, дивись, от, наприклад, тебе впізнають на вулиці, ти не відчуваєш того, що ти вже не такий, наприклад, як всі?
Ну, впізнають. А чим я не такий, як всі?
Ну, тебе впізнають, можливо, хтось рівняється зі школярів, враховуючи, що зараз вийшов серіал такий.
Ну, окей, так. Ну, добре, а так а це щось має якось, ну, це мене міняє? Мені це додає, як, типу, не знаю, там, більше років життя, чи мені це надає більше здоров'я, чи що це надає?
Ну, можливо, особисто тебе це не міняє, але є люди, яких популярність, власне, змінює. Будемо відвертими, що є люди, які ловлять умовно так звану зіркову хворобу.
Ну, зіркова хвороба — це Слава Богу, що так до сих пір прийнято, це є певним відхиленням. І це не добре сприймається соціумом. Слава Богу, що воно так ще, це ще є. Не дай Боже, якщо це поміняється, і скоро зіркова хвороба стане нормою. Це буде провал, <laughs> мені здається, максимальний. Ну, дивіться, і те, що я в свій час вибрав цю професію, яка має певну специфіку і медійність, це є специфікою цієї професії. Це не робить там мене, я не знаю, кращим за когось іншого. Я володію певними скілами. Вони є специфічними. Ви, наприклад, ними не володієте. Але чи гірша ви людина від цього? Та ні. Ну, ви іншими скілами володієте, напевно.
Ну так, це стосується кожного в різних професіях, так.
Так, ну, звичайно, я, наприклад, там, не знаю, я не вмію виставляти світло красиво. А є людина, яка вміє виставляти світло красиво.
Так.
Вона може створити гарну картинку в кадрі, я не можу створити гарну картинку в кадрі. Для того, щоб мені створити гарну картинку в кадрі, мені потрібно навчитися цьому, тобто приділити власний час. Я не можу це так зробити.
Знаєш, якщо ми вже проговорили про те, що є люди, які володіють акторськими даними, є люди, які вміють гарно виставляти світло. І в нас в Україні, в принципі, цих професіоналів завжди було достатньо. Але українське кіно набирати обертів таких почало, мабуть, з початком російсько-української війни в 2014 році. Почалися такі перші серйозні роботи і «Кіборги» Ахтема Сейтаблаєва про вже от російсько-українську війну, про аеропорт і боротьбу за нього. Чому, власне, українське кіно, на твою думку, потрібен був йому поштовх саме от такий жорстокий для нас, от війна? Чому раніше усі ці професіонали не мали змоги робити щось круте українське і у великих масштабах саме тут, у нашій державі, а не там десь?
Ну, я не можу вам відповісти на це питання там.
Ну, на твою думку, чому?
На мою думку, тому що були вливання коштів з боку Російської Федерації в виробництво. Я не знаю, чи це є так, чи це так немає, але мені здається, що там всі навіть там канали, так, які там у нас холдинги, так, вони, частка їх там належала Росії. І там в Росії так само були канали, наприклад, як там от раніше те, що транслювалося на телеканалі ICTV, транслювалося на російському телеканалі НТВ, якщо я не помиляюся. Тобто, що це значить? Це значить, що Україна зі свого боку якусь частку грошей вносила на виробництво контенту, Росія вносила, як зазвичай, більшу частку грошей, набагато більшу.
І цей продукт транслювався і в Росії, і в Україні. Тобто знімали.
А скільки російських серіалів у нас транслювалось на українських каналах?
Так, це ж я ж вам говорю, що це відбувалося за такою от схемою, що знімали на дві країни в основному, плюс там Казахстан і колишні країни СНД. Тобто, типу, Росія, Україна це як вносили інвестиції свої, здебільшого Росія, а потім це все продавалося в Казахстан і в інші російськомовні країни, там Білорусь і так далі.
Все ж таки,
Це якщо про серіали говорити.
мені здається, що через отакі російські, перепрошую, серіали, фільми, все ж таки нам було таке нав'язування трішки не нашої культури.
Ну, поглинання української взагалі культури було так, і присвоювання української культури було, тут росіяни присвоїли українську культуру собі і нав'язували нам свою вкрадену, чи я не знаю, якусь. Ось. Тому я пам'ятаю, я ще в школі вчився, у нас в кінотеатрах йшли фільми про Єсеніна. Там.
Так.
Ну, от, і...
І російською мовою були вистави в Києві в деяких театрах, і це було нормою, що можна прийти на російськомовну виставу.
Ну так, театр Лесі Українки, він тоді був російської драми імені Лесі Українки. Це дуже смішно. І він повністю був російською мовою. І театр на Подолі до певного часу, це після 2014 року почала відбуватися трансформація, вони теж були російськомовні.
І якщо ми вже заговорили за серіали, то от на сам кінець все ж таки про серіал «Прикордонники», який ось тільки нещодавно вийшов. Чому хочу поговорити про нього? Тому що колись дуже там давно у нас на телебаченні йшов серіал, я не скажу, що схожий, російського виробництва, також про курсантів, не будемо називати назви фільмів. І тоді усі українські підлітки-хлопчаки хотіли стати як вони. Наразі, нарешті, є щось українського виробництва, яке, можливо, навіть на планку вище, неможливо, а точно, ніж те, що нам пропагували. І зараз, я думаю, що хто з хлопців там шкільного віку дивиться, мабуть, хоче бути схожими на цих персонажів і точно буде вступати до Національної прикордонної академії, Державної прикордонної академії. Чи це все ж таки просто серіал про хлопців, які захищають кордони, і такий більше розважальний, можливо, з однієї сторони контент?
Я думаю, що він несе на меті не показати, розказати, а нав'язати це, мені би не хотілося в це навіть вірити, що творці там цього серіалу закладали на початках, щоб цей продукт ніс місію нав'язування. Тому що кожен має право вибирати, якщо людина подивилася і їй сподобалося, і вона захотіла, і вона зробила такий вибір, то нехай так і буде. Ну, я думаю, що в будь-якому разі про висвітлення, скоріш за все, це мова йде. Про те, щоб показати, тим паче, ну, прикордонники перші зустрічали і, да, знаємо ж там, що де-інде повтікали, типу, але і попропускали на кордоні. Але да, давали бій перші саме прикордонники, і них вони перші з честю. І про кого, як не про прикордонників, одних, ну, одних із таких, скажімо так, бойових з одиниць, про кого, як не про них розказувати. Тим паче, це академія. Ось. Тут
Твій герой, я тебе переб'ю, у серіалі, він такий відповідальний, має дівчину, дуже відповідально відноситься до стосунків. І, власне, це такий гарний приклад хлопця, який готовий для побудування своєї родини робити все, всі кроки, кар'єру, заробляти більше коштів і тому подібне. В реальному житті в тебе такі ж самі відносини, можливо, з твоєю другою половинкою, якщо вона є.
ні, немає другої половинки, це так. Немає партнера, скажімо так, дівчини в мене немає. Щось схоже є, але тут я там переживаю такі, скажімо так, зараз трансформаційні етапи, коли ще сам не розумію взагалі, що мені потрібно, як я хочу і як мені буде комфортно. То я так переживаю трансформацію зараз. Я на цьому етапі. От. Тому я не можу сказати, що так, ні. Щось є 100%, щось мені підходить. От, там в цьому персонажі якась відповідальність і там чесність така. Так, це в мені є. І хотілося, щоб воно і в подальшому ця щирість, вона залишилася і не перетворилась на якийсь там цинізм свого роду і так далі.
Український актор Євгеній Ламах. Ми залишимо тут, от в коментарях, усі посилання на сторінки Євгенія для того, щоб ви не пропустили абсолютно усі новини із творчого життя Євгенія і вистави, в яких він грає, і фільми також. І обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок. Дякую, що завітали.
Дуже дякую вам за запрошення.
Дякую.
Дякую.